Всім добрий ранок. Сьогодні хочу вам розповісти про таку тему, як веганство. І що я зрозумів за 2 роки цієї практики. Типу, для мене це дуже цікава тема, бо в першу чергу м'ясо являється тяжким продуктом в плані того, щоб ваше тіло змогло його переварити, вам треба час. Вам треба час, і вам треба багато часу, щоб розщепити ці молекули. Бо коли ми їмо щось рослинне такого происходження, то з цього організму набагато легше виробити новий елемент, дати продукцію вашому тілу. І в наш час просто виробництво м'яса несе за собою дуже цікаву тенденцію того, що люди це роблять зачасту ради грошей. Тобто те м'ясо, яке ми купляємо в супермаркетах або ще в якихось приміщеннях, запаковане в пластик, ці кури, це м'ясо, воно було вбито дуже зі стресом, з надруганням, з такими не дуже благоприятними речами. І це м'ясо просто несе з собою, немає ніякої енергетичної цінності, абсолютно. Типу, бо людина, яка виконує функцію в нашому суспільстві мисливця, охотника, так називаємо, воно абсолютно інше, бо людина, яка виповнює функцію охотника, вона дивиться на тварину в природі, споглядає за нею дуже багато, дивиться, що час від часу олень може бути запаленими очима, наприклад, і він сам собі виколупує очі об дерева. І він приймає рішення вбити цього оленя, щоб він не страждав. Але наскільки це гуманно, це лише вирішує мисливець. І в нього є дуже багато ритуалів, які він приймає під час полювання, після вбивства тварини. І це м'ясо абсолютно має енергетичну цінність. І найбільша проблема веганства, яку я побачив за ці 2 роки, те, що люди, переходячи на новий ступінь вібрацій, можуть мати таку річ, як почати ненавидіти м'ясоїдів, тобто вони їх називають трупоєди. І це теж неправильно, бо, по суті, ти намагаєшся змінити вибір людини, підсадити її на свої стандарти якісь, але це теж не являється правильним. Бо я, наприклад, почав експериментувати зі своїм тілом, почавши практикувати веганство. Тобто мені було цікаво, як відчуває себе свій організм, як буде відчувати мій організм. Я відчув легкість, що в мене набагато більше енергії стає, бо коли ми напіздуємося м'ясом, ми просто такі І все, понимаете? Але інколи моє тіло потребує м'яса. Тобто була ситуація, коли ми подорожували з моєю подругою, і ми просто упали з 5 метрів з гамака. У мене була на нозі огромна гематома, я не мог передвигатися. І ми спустились вниз в кафе, абсолютно, ну, просто так життя повело. І з нами познайомився чоловік, купив нам гуляш, там було дуже багато м'яса. Я не їв близько 8 місяців м'яса. І я з'їв цей гуляш, і я відчув, що колаген потрапляє в мій організм, дає мені енергію для загоєння моїх м'язів. І в такому випадку це спрацювало дуже чудово. Але все ми маємо робити з потреб нашому організму, як він відчуває, а не намагатись себе, типу, підсидіти на тренд веганства, you know? Типу, дивитись на світ своїми очами, розуміти, як він насправді працює. Ось. І ми живемо справді в дуже цікавий час. Неймовірно цікавий. Вот. Тому я думаю, що люди з початку своєї історії, еволюції в цілому, вони ж мали тенденцію збирати лише ягоди та рослини, і вони доїдали лише м'ясо вбитих тварин, бо в них не було змоги вбивати тварин. Але еволюція пішла далі таким чином, що вони подумали, що ми пиздец какие преобладательные, типа, люди, типа, що ми преобладаємо над животними. Хоча ми маємо лише вчитись у них, споглядати за ними, ми не маємо преобладати. Бо, я думаю, ми знаходимось... Хоч ми знаходимося в пищевой цепочці намного вище, але ми маємо поважати, бо ми живемо в одному просторі з ними. І вони мають дуже багато знань, ці істоти, насправді. Вот. Але люди, які живуть в місті, вони навіть не подозрівають о существуванні животних. Ну, разве що в зоопарках, <laughs> типу. Але це не то, типу, абсолютно. Вот. Да, как-то так, как-то так. Да, цікаво, що ми хуманоїд, ребята, хуманоїд, понимаете? Человек. Істота дуже цікава, дуже-дуже цікава. Вивчення себе – це дуже цікаво. What's up? Всем пока. Я желаю вам хорошего дня, жизни, трипа по вашей жизни. Люблю вас очень сильно всех. Подписывайтесь на мой YouTube канал, ставьте лайки. Я в ссылке в описании оставлю свой инстаграм. Можете переходить. Я там делаю татуировки, разные штуки, прикольные, творческие. Творчество. У-ху! И, конечно же, дальше, ребята, будет очень интересное, интенсивное путешествие. Всем пока, хорошего дня. Целую всех.